Вони в одностроях пройшлися традиційним вимаршем до пам'ятника пластунам, помолилися та гуртом зібралися в кінотеатрі. сто першу річницю створення пласту івано-франківські скаути відзначали показом унікальної кінострічки. «Смуга перешкод» розповідає геть усю історію місцевої станиці від народження, відродження і до сьогодення. Цікава тридцятивосьмихвилинна хроніка ще й тим, що спеціально для фільму режисери відшукали та оцифрували раритетні архівні кадри, як то найстаріше відео Станиславова чи ролик із митрополитом Андреєм Шептицьким.
Якщо ми не помиляємось, це кадри зі Львова, але е, до, до, власне, до цього найстаріші кадри, які були в Пласті, не тільки в Франківському, а всеукраїнському, це були сорокові роки. А це, що ми роздобули, це тридцяті роки, до, довоєнні кадри. Е, і третє відео, це ми роздобули вимарш, е, вимарш пластунів якогось гірського містечка, ймовірно, це Хуст Закарпатської області, так само тридцятий рік.
Працювали над короткометражкою впродовж року. Так ретельно підійшли до справи, бо ж вибудовували кінострічку на кшталт формату Discovery. Документальні кадри доповнили сучасними репортажами, інтерв'ю та навіть художніми постановками. Саме останні умовно розділили фільм на дев'ять тематичних блоків.
Ми опитали чимало пластунів і дізналися, що для тебе є пласт. Багато людей казало, що це є екстрім, багато казало, що це є кохання, друзі. І згрубше ми це вирішили об'єднати і зробити такі плавні переходи від екстриму до таборів, до музики і так далі.
Аби побачити першу історичну хроніку пласту, приїхали скаути зі всієї округи та Львова. Та техніка неублаганна. Через форс-мажор перегляд перервався. У ці кілька хвилин пластуни вкотре довели – жодні перешкоди їм не завада. Мовчанку на екрані долали завзятим співом у залі. Після імпровізованого концерту кінострічку таки додивилися. І позитивних вражень, кажуть, хоч відбавляй.
Вразило в першу чергу те, що пластуни доросли до того, що можем, можуть знімати свої фільми. Приємно було побачити пластові табори, такі, як вони є. Було представлено справді те, що можна навчитися, що можна побачити цікавого.
Було цікаво з професійної точки зору насамперед подивитися на фільм про Івано-Франківський пласт. Він дуже якісно знятий, мені було цікаво дивитися, хоч ніби є якась конкуренція між пластовими станицями, але насправді я дуже тішуся, що в Івано-Франківську тепер є таке гарне промоційне відео.
Поки що оцифровану історію франківських скаутів побачити змогли лише свої. Та уже сімнадцятого квітня документальну стрічку покажуть і мешканцям міста. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.